Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Е, майже кінець вересня, двадцять друге число, післязавтра у нас вже обіцяють сильне похолодання. Багато квітів вже готуються до зими, хто старіє, хто хворіє, хто втрачає свій вигляд. Е, але ж сьогодні про декоративні та хвойні рослини, які є в нашому садку. Наприклад, лаванда Матильда. Коли вона не цвіте, вона дуже привабливо виглядає. Така щільна сиза хмаринка повітряна, колихаються гілочки від вітру. Виглядає привабливо, привертає свою увагу. Дуже декоративно. Дерен елегантісіма, дерен білий називається. Цвів багато в цьому році, це йому другий рік цьому чагарнику в нашому садку. Зав'язав отакі ягідки, листя у нього варієгатне, з білою облямівочкою. Неправильно він у нас сформувався, ось ми зв'язали, бо пустив в одну сторону великі пагони, які почали лягати на землю. Ну, залишили поки що за оцих червоних гілок, які будуть взимку гарно виглядати. А так можна цей чагарник обрізати в будь-який і формувати в будь-який час. Ну, от ми навесні його обріжемо так і будемо слідкувати, щоб він у нас розростався в різні сторони, формували, будемо формувати красиву форму. У цьому році ми так трохи прогавили. Багато ще хост виглядає доволі привабливо. Це велика хоста, десь метр, метр десять завширшки. Невідомий нам сорт. Це подарунково, скоріш всього, якийсь недорогий Старий сорт. Сховалась під гортензію така міні-хосточка Fantasy Island. Фантастичний острів, мабуть, називається в перекладі. Навіть пустила квіточку. Збирається квітувати, не знаю коли, бо дуже холодно обіцяють. Отака вона малесенька. І досі ще приваблива. Хоста Даяна Remembered. Ну, вже не так привабливо виглядає. По краю листячка вона вже підсихає. Під'їли її слимаки трошечки. Ну, хоча розкладали ми отруту для слимаків, ну, трошечки, трошечки постраждала. Ну, якщо б е, більше за неї доглядати, то, мабуть, була більш приваблива ще в цей час. Такі широкі листя матові з білою облямівочкою і теж десь метр в діаметрі. Гейхери зараз цвітуть, деякі ще, які вже відцвіли. Ця гейхера у нас дуже сильно постраждала після лютневої морозної безсніжної погоди, обмерзла сильно. Ну, ми її поділили на дві, розсадили, і вона пустила нові листячка, наросла. Це сорт Черрі Кола. Ну, виглядає вона зараз у вересні отак. Вона наростає більш червоне листячко. У нас раніше була така гейхера на попередньому місці проживання. Ну, мені, мені здавалося, що вона більш червона була впродовж сезону. Тому е, я її тут купив, замовив, замовив і купив. Але ж вона червона м, тільки коли наростають молоді листя, а потім вона такого кольору. Чи у нас був пересорт раніше, Не знаю. Хотілося червону. Ну, зараз багато сортів є, але ж гейхери потребують постійного поділу, поділу і е, пересадки. Тому якось ми, а ще й сонця не витримують, а у нас такого місця не дуже багато, тому ми якось з гейхерами не дуже зараз дружимо. Шуга плам поряд гейхера, цукрова, е, цукрова слива в перекладі виходить. Вона майже такого кольору постійно. Весь сезон не змінюється. Ну, може, молоді листячка трошечки яскравіші. Така срібляста. А з цієї сторони, бачите, темно-бордова чи пурпурова. Красива. Вона е, середнього такого розміру. Ця маленька, а ця побільша. Далі у нас гейхера пурпуровий палац. Це вирощена з насіння. Вона такого е, пурпурового кольору більше навесні, а потім стає більше коричнева, коричнево-зелена. Ось відцвіла, треба це все позрізати. Вона велика росте. Це старий кущик. Треба, мабуть, його вже розсаджувати. Мега карамель. От вона зараз, бачите, цвіте. Е, ну, по характеристикам теж вона велика. Не гігантська, але ж велика. Ну, у нас поки що великою вона не виросла. Вона в цьому тому році була посаджена і після е, обіду на неї падало сонце, вони, а було дуже спекотно у нас в тому році. Вона вся повністю обгорала, нічого не залишалося. Ми її в цьому році пересадили, ось вона наросла, ще не дуже велика. Але ж хочу сказати, вона не на сонці, але ж вона і карамелі не дуже показує. Ну, ось молоденьке листячко таке.
А потім вона стає така зеленкувата на фото. У неї такі привабливі тона були. Забарвлення таке красиве. Ну, таке більш зеленувате. Теж, теж красиво, але ж не те, що ми хотіли побачити. Може, і це місце для неї не підходить, не знаємо. Гарно виглядає, до речі, кущики сон трави. Отаке різне листячко впродовж сезону, після того, як от квітує сон трава, отакі подушки різного, розрізного листячка. І теж привабливо, чому ні? Така зелена, красива купка листя. А це насіялась гейхера сама. От, скоріш за все, дуже схожа на молоду гейхеру Пурпуровий палац. Ось вона отак і виглядає. Більш з пурпуровим відтіночком, молоде листячко. А потім воно трошки зеленіє. Будемо спостерігати, пересадимо навесні її в інше місце і будемо дивитися, пурпурова чи вже якийсь гібрид. А гляньте, як гарно виглядає ломикамінь в цьому році. Це у нас був після посіву і посадки в перший рік. Такий килимок, розеточок таких. А потім вона у нас або вигорала, або випрівала. А в цьому році я її пересадив в інше місце. Їй тут, мабуть, сподобалось, хоча от одне, однесеньке є місце негарне. Але ж в цілому килимок такий, з трояндочок такий красивий. Відквітовує весною, а потім отак покриває красиво землю. Туя Марія. Вона відноситься до жовтих, але зараз вона така світло-зелена. Вона вже, мабуть, роки три або чотири вже у нас, не пам'ятаю. Ну, з маленького, маленької рослинки вже виросла, мабуть, сантиметрів вісімдесят-дев'яносто. Ну, от вона Не дуже гарно вона розвивається в одну сторону, і тут заважає хоста, і пагони вона в цю сторону не сильно нарощує. Треба хосту прибирати. Ось така краса. До речі, гарно виглядають кущики чимерника. Після того, як вони відквітовують ранньою весною, нарощують листя, такі цупкі е, шкіряні листочки, і е, кущик, коли він вже ну, в такому віці декілька років йому, то він е, виглядає дуже привабливо, красиво весь сезон. Е, зараз морозники і чимерники в моді, стали дуже дорогі. Ну, а от у нас такий досвід не дуже гарний. У нас оцей кущик був один. Це сортовий чорний морозник у нас, квіти білого кольору. Був оцей один кущик. В тому році ми купили навесні сіянець від сільського вісника, дуже маленький. Ну, він наростав сезон, і в кінці сезону з'явились плями на ньому. Ну, я так зрозумів, що це вірус. Я не придав, не звернув увагу зразу, не придав значення. І так цей той чимерник пішов у зиму. Навесні він видав нове листячко, нормальне спочатку, ну а потім знову проявилися пізніше ці плями розводи, прийшлось його прибирати. А цей чимерник відцвів, а потім не давав листя. Я в своїх відео казав, коли ж він буде давати листя. Вже відцвів, зелені квіти, вже почали насінневі коробочки лопатися, листя не було. Ну і виявилося, що він загнив отут зверху повністю, він загнив. І я думав, що все йому. Прийшла смерть, але ж через якийсь час він почав видавати від кореня листя. Дуже нас це порадувало, потішило, але ж Почали, бачите, які листя. Перші були теж нормальні, а потім проявилися оці плями. Це ж, я так розумію, знову вірус. Той ми викинули, але, мабуть, пізно. Від нього, мабуть, захворів і цей морозник. Тепер його треба теж викидати. Більше у нас морозників нема. У нас на попередньому місці проживання було чотири великих красивих кущі різних кольорів. Завжди нас дуже вони тішили, радували. Дуже нам подобалася ця квітка. А в цьому місці проживання тепер і не знаю, вони дорогі. Куплять, віддавати такі гроші великі, щоб потім отак викидувати. Не знаю, хочеться, але ж дуже колиться. Далі є у нас ще така гейхерела Solar Eclipse. В такому вона забарвленні зараз. Красива, вона відрізняється від гейхери тим, що не дуже швидко розростається, на поверхню не виростають високо дуже пагони, не дуже швидко, ну, не потребує такого поділу, поділу і розсаджування так часто, як гейхера. Але ж у гейхерел менше е, забарвлень різних. Ну, оце, як я сказав, Solar Eclipse, дуже красиво, середнього розміру кущик і такого привабливого кольору. У тому році вона теж не показала свої краси, бо було дуже спекотно влітку, і вона не так сильно, як гейхери, але ж все одно обгоріла. Гарно виглядає самшит круглий рік. Ми садили його п'ять років назад маленькою поділкою, і вже такий от кущик. Він, ми, ми його не формуємо, він сам формується, такий кулеподібний чи яй, яйцеподібного форми наростає. Десь вже до метру завишки і е, сантиметрів вісімдесят, мабуть, завширшки. Ну, такий вічно зелений привабливий кущик. А ось вівсяниця нас костриця не радує.
Це е, з насіння костриця. У нас було два кущики. Отут в куті кущик один. Е, він майже пропав, такий був. Ми так підозрювали, що його мітять котики. А другий був трохи кращий. В цьому році його поділив на два, розсадив. І цей кущик, перша половинка майже ж така зробилася, як і той кущ був. А ось друга половинка. Або треба робити зовсім маленькі поділки, щоб не сильно наростало. Я не знаю, ніколи раніше вівсяницю не вирощував. Може, треба маленькі поділки робити. Вона буде тоді наростати, розростатися, буде більш привабливо. Але ж вигляд має, ну, такий не комільфо. Нам не подобається. Якщо це таке буде, і надалі прийдеться з нею розпрощатися. Барбарис Рубі Стар. Це барбарис, який відноситься до невеликих за розміром чагарників. Але ж він, хочу сказати, набагато більше деяких інших, які з ним були одночасно посаджені, які вважаються середнього розміру, наприклад, повинні бути більше за нього. Але ж він їх всіх випередив, якщо нас не надурили, як це часто буває. Ну, це від бережняків, тому надіємо, що співпадає розмір, але співпадає сорт, але ж розмір щось, ну, поки, я ж кажу, випереджає за інші. Розрісся дуже гарно. Він вже такий сантиметрів, мабуть, шістдесят в об'ємі. Ну, заввишки він трошечки менше, мабуть, сантиметрів тридцять-тридцять п'ять. Е, красивий. Зараз має такий вигляд. Прирости такі червоні. Він е, майже такого кольору весь сезон. Облямівочка в нього така зараз салатова, коли більш жовта вона. Красивий сорт. Наскільки він буде далі наростати, невідомо. Повинен бути невеликий, як я сказав. Подобається, дуже красивий сорт.